Я вже думала, якщо щось знайдуть, то краще б вже, щоб мене не били, а одразу б вбили.
Якщо хтось ввімкне фари, почне гріти машину, це було ще трохи прохолодно, то каже, ну так і говорили, що зайдемо і розстріляємо всіх.
Вони прийшли, сказали, збирайте речі, ну, типу, виходьте, куди хочете, неважливо. І почали там жити.
Потрапила ракета, ну там відбила частину будинку.
Біль, страждання і страх смерті – ці відчуття стали невід'ємною частиною життя багатьох дітей, які в своєму юному віці відчули на собі жорстокість, несправедливість та безсилля після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Вони стали свідками Великої війни, яка перетворила їхнє безтурботне дитинство на боротьбу за виживання. Радість і невинність витіснив страх і невизначеність, а рідний дім став найнебезпечнішим місцем на землі. До другої річниці повномасштабного вторгнення четверо дітей війни наважилися розповісти свої історії.
Коли я прокинулася вночі, побачила в небі, теж було небо все красне, і, знаєте, будто лазером по небу пройшлись. Тобто така красна лінія була. Вот. Ми в підвалі сиділи, напевно, 1,5 години. От, і не знали, що і як виходити, можна чи виходити, чи ні.
Потужні вибухи та невідомі вогні у небі. Таким пам'ятає свій перший день війни 15-річна Анастасія з Лисичанська. А от для Поліни, яка перебувала в Мелітопольському районі, ранок 24 лютого почався, як звичайно, каже дівчина. Проте, як тільки вийшла на вулицю та побачила спалахи у небі, зрозуміла – почалася війна.
Я прокинулася, пішла у двір допомагати мамі, подивилася в бік самого Мелітополя і було видно усі червоні спалахи. От, підійшла до мами, кажу: мам, війна почалась. Вона за своєю роботою не помітила цього, от, але досить було так, нібито і страшно, але якось більше у мене ненависть була до росіян. І в перший же ж день ми побачили російську військову техніку. Я рахувала Ці машини, їх танки і так далі. Вони йшли далі і далі. Було досить таки страшно. Ми в перший же день намагалися заснути у підвалі.
Свій перший день війни досі згадує і Ганна з Сєвєродонецьку. Дівчина каже, що 24 лютого закарбувалося в її пам'яті назавжди.
А перші вибухи пролунали три підряд, десь о 5 ранку. Я всіх розбудила. Нам, звісно, казали, що буде війна, але я зовсім не була до цього готова і не вірила. Я спочатку подумала, що це взагалі не вибухи, а просто щось на вулиці сталося. На другому вже зрозуміла, що все ж таки щось відбувається. Стало страшно, я не знала, що робити, бо думаю, ну, я єдина прокинулася, думаю, ну, може, це мені привиділося, думаю, ну, не буду будити.
Поки в Сєвєродонецьку лунали вибухи, Херсонська область була вже майже окупована.
Ми були вдома, всі спали, і я з мамою прокинулась від дзвінків, що всі телефонували на наші номери. Ми взяли слухавку, і всі родичі говорили, що почалась війна. Але ми не вірили, не розуміли, що дійсно воно так і є. І коли ми вийшли на вулицю, над нашими головами пролетіла ракета. І тоді ми все-таки зрозуміли, що це все дуже серйозно. Вже зранку, з самого ранку, як ми тільки пішли в магазин, по нашій головній дорозі проїхала колона танки, машини, але не було взагалі ніяких знаків. Ми не знали, хто це, наші це чи не наші. Це було з самого ранку.
Жити під окупацією з кожним днем ставало все страшніше. Над головами ворожі літаки та ракети, а на вулицях озброєні росіяни.
Були вибухи, були якісь, ну, як дуже часто там винищувачі пролітають прямо над дахами будинків. Я пам'ятаю, що я коли вдома була, пасла корів, от, і росіяни нібито спеціально на вертолітах, коли летіли, два вертоліта, то вони один пролетів нормально, а інший спеціально над стадом корів пролетів, щоб вони розпугалися, тому що прям було видно, що не по його траєкторії це мало бути, а він там спеціально якось отак.
На вулицях колони російських танків та машин. У місті майже повністю відсутнє світло та зв'язок, а запаси води та їжі в магазинах майже закінчилися, згадує Поліна.
Обстріли продовжувалися, але не дуже активно. Більш погано було те, що в місті почалося мародерство, магазини, оці супермаркети, ну, все з полиць люди виносили. А в магазинах, коли ще не було цього мародерства, під час черги, котра могла там затягуватися дуже великими чергами, Змінювалася ціна на продукти 3 рази за півгодини.
Не менш напруженою була ситуація в той час і в Херсонській області.
У нас хоч і село, але були супермаркети, були дуже великі магазини, був ринок великий, і їжі ми думали, що вистачить на всіх, але не так. В перший же день, як ми прийшли в магазин, ну, найближайший, там вже нічого не було. Всі люди розгребли все, все, що було, вже нічого не було. Магазин стоїть, і біля магазину дуже величезна черга, кучу людей. Видавали отак от на сім'ю там 3 кілограми муки або там 2 кілограми якихось макаронів. Отак. Але не безкоштовно також купляли.
Ситуація на окупованих територіях щодня загострювалася. Єдиним рішенням для порятунку було покинути рідне місто.
Виїжджали ми це було максимально страшно, напевно, найогидніша поїздка у всьому моєму житті. Ми виїжджали майже, кожні 15 хвилин були блокпости російські, перевіряли кожного чоловіка і навіть жінок. Ми почистили телефони, бо нас попередили. Шукали все, заходили в видалені фотографії, у секретні чати в Телеграмі, шукали будь-яке, що може їм не сподобатися. А коли на десь середині дороги у Новій Василівці почався обстріл. Нам вимкнули світло, заборонили користуватися телефонами, нічого не пояснили. Просто сказали, що або ви зараз вимикаєте телефони, або просто виходите із автобуса. Я в істериці почала порушувати те, що мені сказали, сіла на підлогу, почала телефонувати родичам, вже, умовно кажучи, прощатися з ними. Бо я не знала, чи доїду я взагалі до того Запоріжжя, чи ні.
Після трьох безуспішних спроб покинути місто, Ганні нарешті вдалося виїхати. А от Поліні довелося залишатися під окупацією ще понад рік від початку війни. У серпні 23-го дівчина все ж таки змогла виїхати.
Я виїжджала через Крим, через Росію потім. В Криму мене зупинили спочатку і сказали, типу, тобі 16 років, як ти можеш виїжджати, хоча я можу вже виїжджати, ну, по законам, навіть російським. От, і ну, я думаю, що їм не сподобалося більше не те, що мені 16, а те, що в мене був український паспорт, хоча вже більше року пройшло і всіх змушували зробити російський. От, і мене перевели туди, де перевіряли людей, котрі їхали на машинах. От, тобто там перевірка телефонів, там техніки всієї, речей, декого навіть на детекторі брехні перевіряли.
Під звуки вибухів стояли в довжелезних чергах на блокпостах. Таким запам'ятався для Анастасії день, коли вони з сім'єю все-таки вирішили покинути місто.
Ну, ми виїхали в Одесі десь з Лисичанську. От, ну, довго стояли на блокпосту, напевно, півгодини чи годину. Потім поїхали вже В Чернівецьку область. Вот, там ми були вже десь в 8 годині вечора. Там теж були складнощі з тим, де ну, спати. Вот. І нас заселили там в як такий будиночок, не знаю, як літній будиночок, можна так сказати. Мама познайомилася з жінкою одною, вона нам приносила їжі там, ну, така вкусна їжа була. Вот, там вирішили питання там, де жити і спати оці друзі. Вот, і там теж платили за одну ніч.
Жити з окупантами було вже неможливо. Вони вчиняли страшні злочини і були певні, що уникнуть покарання. Одна з жахливих історій, що сталася на Херсонщині, і досі не відпускає Ольгу.
Найбільше запам'яталася історія з сусіднього села, як дві дівчинки на велосипедах поїхали кататися. Їм було років по 13, може 14, як, ну, вони були однолітками моїми. І вони поїхали кататися, і потім їх знайшли мертвими біля колії железнодорожньої. Це зробили росіяни, бо це бачили люди, були свідки.
Тому було прийнято рішення їхати. 4 дні у машині без зв'язку та під наглядом російських військових. Такою дорога виявилася для Олі та її сім'ї.
Як тільки ми почали виїжджати з села, було дуже багато цих постів Росії, дуже багато, один за одним, один за одним. І навіть не було зрозуміло, для чого вони там стоять. Вони вимагали їжу від людей, вимагали воду, сигарети, наче їм нічого не привозили і не давали. І вони вимагали це у людей. Було страшно, але ввечері нас запустили всіх на розбиту заправку. Ми заїхали. Я думала, що ми виїдемо швидко за один день або максимум за два. Але на заправці ми простояли 4 дні. На п'ятий день вже ввечері нас тільки тоді випустили. Але ці 4 дні були дуже тяжкими. Нас п'ятеро в одній звичайній машині. Всім наказали на вечір вимикати фари, бо так і говорили, якщо хтось ввімкне фари, почне гріти машину, це було ще трохи прохолодно, то каже, так і говорили, що зайдемо і розстріляємо всіх.
Свій прихисток дівчата знайшли у Борисполі. Адаптуватися у місті допомогли родичі та знайомі.
У нас тут є друзі батьків. Вот, вони нам запропонували приїхати сюди, знайшли нам квартиру. Документи я сюди подала десь в липні, по-моєму, в середині липня. Вот. А вже в 1 вересня я пішла до школи.
Сюди ми їхали целенаправленно, бо ми знали, що тут у тата є знайомі, які тут працюють. Ми приїхали і нам одразу допомогли з грошима, допомогли з квартирою, бо всі гроші ми потратили на виїзд. Ми і так дуже довго збирали, поки були вдома, продавали все, що могли – холодильники, телевізори, скутери.
Нове місто, нова школа та нові знайомства чекали тепер на дівчат. Свою нову опору вони віднайшли у ліцеї «Лідер», який не тільки об'єднав їх, а й відкрив для них нові можливості. Однак адаптуватися вдалося не одразу.
Ну, мені, в принципі, було дуже важко адаптуватися до того, що я вже можу спокійно говорити, що я люблю Україну. От, і тут ще адаптуватися до нових людей, до нових дітей, до нової сім'ї, так би мовити.
Вільно говорити на рідній мові для Поліни – найбільше щастя. Дівчина згадує, що в рідному місті це було неможливим.
У нас на 1 вересня в школі оточили територію школи, оточили ФСБ, російські військові, псевдополіція. От, і той же гімн Росії в перший же день навчання, це, ну, якось не дуже було класно. І потім вчителі дуже сильно давили на мене, тому що вони знали мене особисто, давили, типу, як... Тому що вони знали мою позицію, от, але вони не могли змиритися з тим, що я не виїхала дуже швидко. Типу, ну, якщо тобі не подобається та Росія, то поїхала б, типу, до України. Але я така була такої позиція, чому я маю їхати з рідного дому, якщо це і є Україна.